Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа!
І Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті і правди. І ми бачили славу Його, славу як однонародженого від Отця. Такими словами святий апостол і євангелист Іоанн описує тайну Божого втілення. Саме РІЗДВО ХРИСТОВЕ, народження, прихід у світ Сина Божого незрозумілим було тогочасному людству. І сьогодні не всі і не до кінця можуть зрозуміти це, як Бог приймає людське тіло. Але саме ця подія лежить в основі сьогоднішнього свята, яке зветься РІЗДВО ХРИСТОВЕ. Це свято, коли Бог, Слово, друга іпостась Пресвятої Тройці, залишає славу неба і принижує себе до людської природи, приходить у цей світ, народжуючись і живучи між людьми, будучи повністю і усьому схожим до людини, окрім гріха. І саме ця тайна Боговтілення дивує ангелів і людей. Євангелист Лука описує цю подію слідуючим чином. Він каже, що пастухи, які доглядали отару овець, вони були здивовані з того, що побачили, як велика кількість ангелів хвалили, прославляли, оспівуючи своїми ангельськими, безплотними та дивними голосами подію, яка сталася у Вифлеємі. Вони були здивовані з того, що вони чули дивні співи. І ось, власне, ангели звістили їм про те, що сталося там, у Вифлеємській печері. Там народився Месія, там народився Христос. І пастухи пішли, щоб поклонитися йому. Так описує євангелист Лука цю подію. Євангелист Матфей Подекуди трошки по-іншому описує подію Різдва Христового і, зокрема, робить акцент на слідуючому. Це те, що Йосиф, який, знаючи про це, що Діва Марія чекає дитину, хотів тайкома відпустити її. Але з'явився йому ангел у вісні і сказав: Йосифе, не бійся прийняти Марію, бо те, що зачате в ній, від Духа Святого. І вона народить сина, і даси йому імення Ісус. Саме Він є той, хто спасе людей від гріхів їхніх. І ось уявіть собі, дорогі во Христі, що Йосиф, який прийняв ці слова із благоговінням, з таким великим трепетом і страхом, що про це описує євангелист Матфей, акцентуючи увагу на тому, що ще будучи зачатий в лоні Марії, ангел каже, це той, хто спасе людей. Тобто Христос приходить у цей світ не просто так. У нього є окрема місія, особлива, доручена йому Богом Отцем. Кожна людина, знаєте, як народжується, батьки собі складають якісь плани щодо тої дитини, думають, ким вона виросте, ким буде, яку здобуде професію, яку буде мати освіту, чим буде володіти в цьому світі, ким вона буде, чим вона буде. І, як правило, десь мимоволі налаштовують дитину на той чи інший шлях в її житті. Уявіть собі, що Христос, який прийшов у цей світ, Він знав, для чого Він прийшов. І коли 12-літнього отрока Ісуса Йосиф і Марія віднайшли у храмі, коли він спілкувався з законовчителями, і Марія докорила, кажучи, що ти так зробив, чому ти заставив нас переживати і клопотатися про те, бо ми вже 3 дні дороги пройшли і вернулися, щоб шукати тебе. А він каже, мені належить бути в тому, що належить моєму Отцю, тобто в храмі. Це говорить про що? Це говорить про те, що Христос знав уже з дитинства, для чого Він прийшов в цей світ. І для чого Він прийшов? Він прийшов для того, щоб померти. І померти не звичайною смертю, як будь-яка людина помирає, а прийшов, щоб своєю смертю визволити від вічної смерті все людство.
І ось тому, дорогі во Христі, брати і сестри, спасительна місія Христа є надзвичайно великою. І ця тайна Боговтілення є надзвичайно глибокою. І ми, люди, навіть не до кінця можемо збагнути, не до кінця можемо зрозуміти, що відбулося там, в Вифлеємі, що сталося там, в тій стаєнці. Чому Христос, будучи Богом, умалює самого себе, принижує самого себе і народжується в крайньому убожестві? В майбутньому Христос каже: нори мають лисиці, птахи небесні мають гнізда, а син людський не має де й голови приклонити. Це говорить про цю крайну убогість, тому що Господь завжди годен зрозуміти і прихилитися до тих, хто перебуває в убожестві. Господь завжди годен проявити особливу милість і ласку до тих, хто цього потребує. І тому каже в своїй науці, в своїй місійній праці, впродовж тих 3,5 років Господь навчає і каже: «Прийдіть до мене всі». А далі каже: «І навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем». По-перше, Господь ніким не погорджує, кличе всіх без винятку до себе. А по-друге, Він каже: «Навчіться від мене». Тобто акцентує увагу на прикладі свого земного життя. Якщо ви хочете унаслідувати життя, то прийдіть до мене, бо я дорога, правда і життя. І до Отця ніхто не може прийти інакше, як тільки через мене. Що співали ангели там, у Вифлеємі, над тією стаєнкою, де народився Месія Христос? Вони співали: «Слава во вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління». Про який мир йдеться? Адже ми знаємо, що всі часи в світі ще до приходу Христа і після приходу у світі відбувалися війни. Люди ворогували, народи між собою ворогували, царства на царства нападали. Так було завжди у всі віки і всі часи. А Господь приходить у цей світ, щоб дарувати той мир, яким має бути сповнене серце тих людей, які належать Йому. Бо каже апостол Євангелист Іоанн, дуже чітко описує, що Христос приходить у цей світ і каже Іоанн, що і тим, які Його прийняли, дано владу дітьми Божими стати.
А тепер розберемося із цим. А хто його прийняв, а хто його не прийняв? Чи хто його зараз може прийняти, чи хто його зараз може не прийняти? Коли звершився перепис населення, коли Йосип із вагітною Марією подорожували, перед ними стояло одне питання, де їм зупинитися на нічліг, де їм переночувати. І у цих колядках, у цих різдвяних піснеспівах це оспівано, не описано про це в Євангелії, але оспівано це в такий спосіб, що ніхто не хотів їх прийняти. Ніхто не хотів собі зайвого клопоту брати на себе. І, власне, коли наступив оцей момент народження, то їм прийшлося зупинитися там, де зупиняються вівці. В стаєнці, в печері. І це говорить про що? Що людство не прийняло Христа. В майбутньому Христос каже, що я прийшов до своїх, а свої не прийняли. Наскільки був жорстокий тогочасний світ. Але він і сьогодні є жорстокий. Хіба сьогодні всі готові прийняти Христа? Хіба сьогодні готові всі відкрити своє серце і зробити його тими яслами, де народжується і покладається Богомладенець Христос? Навіть час Великого посту показує, що далеко не всі до цього готові. Далеко не всі готові прийняти Христа у своє серце. Бо як дивною є та таємниця Боговтілення, так само є дивною таємниця Святої Євхаристії, де каже Господь: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я у ньому. Ось тут написано, як це зрозуміти, коли Христос може перебувати в мені, коли я можу перебувати в Христі. Тільки тоді, коли єднаюся з Ним євхаристійно. Це та велична тайна, подібна до тайни Боговтілення. Христос приходить і народжується як просте дитя. А тут під видом хліба і вина Господь приходить і оселяється в серці людини. Але в серці тої людини, яка готова його прийняти. Як не готовими були люди прийняти Христа в той час, коли Він лише народжувався, так не готові люди прийняти сьогодні Христа, який щоразу народжується в святій Євхаристії, в літургії. Кажуть іншим разом, я зараз не готовий. Ми не готові прийняти сьогодні вас, так промовляли люди, до яких просилися на нічліг оця свята родина Йосиф, Марія та Богомладенець, який ось-ось мав народитися. Тому, дорогі у Христі, брати і сестри, дуже важливим є розуміти оці слова. Тим, які його прийняли, дано владу дітьми Божими стати.
Кожен із нас без виключення. Незалежно від того, який в нього стан матеріальний, незалежно від того, яку він займає позицію в суспільстві, може бути дитиною Божою. Але для того, щоб бути дитиною Божою, треба прийняти Христа. І ось тому дуже важливо є, і ми завжди повинні, а особливо в дні Різдвяних свят, завжди замислюватися над тим, чи готовий я прийняти Христа. Чи готовий я з'єднатися з Христом? А прийняти Христа – це означає не на своїх умовах, а на Його умовах, тому що Він Бог, а ми люди. Не ми Йому будемо розказувати, що Він має робити, а Він нам. І ось тоді, коли ми будемо готовими до цього прийняття, і коли ми приймаємо Його, а разом із тим приймаємо Його науку, навчаємося і хочемо пізнати Його волю, хочемо не просто її знати, але творити в цьому земному житті, оце і є ознакою того, що ми стаємо дітьми Божими. Тому я бажаю вам, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб в ці дні Різдвяних свят серце кожного із вас ставало тими яслами. Яслами, де покладається народжений Христос. Щоби серце кожного із вас, кожного християнина було гідним, достойним і чистим до прийняття Христа. Так як ми напередодні Різдва Христового готуємо, підготовляємо свої будинки, робимо порядки скрізь і всюди, щоб було чисто і прибрано. Так само ми маємо подбати про те, щоб було чисто і прибрано та все готовим для того, щоб прийняти Христа у своє серце. І даючи відповідь на це запитання, чи приймаємо ми Христа, чи готові ми стати Його дітьми, ми можемо собі зробити висновок, на якій дорозі ми сьогодні стоїмо. Чи на тій дорозі, яка веде до спасіння, а ця дорога є вузька і терниста, Господь чітко про це каже, чи на дорозі широкій, яка веде до погибелі. Тому Господь, як сказав ангел уві сні Йосифу, прийшов у цей світ, щоб спасти нас від гріха. Якщо гріх сьогодні заважає тобі з'єднатися з Христом, то пам'ятай, ти маєш Спасителя. Ти маєш Визволителя. Ти можеш звернутися до того, який допоможе тобі подолати гріх, який є в тобі.
Нерідко людська природа взагалі не здатна побороти той чи інший порок гріховний. І коли людина усвідомлюється, що це недобре я роблю, оцей гріх, який я маю в собі, я не можу його подолати самостійно, тоді ми маємо пам'ятати, що є той, хто спасає від гріха. Але знаєте, дуже прикро, люди готові після смерті своїх рідних, близьких наймати якісь богослужіння, давати парастаси, подавати милостині, щоб спасти душу людини, яка вже померла. Але поки ця людина жила, поки ця людина перебувала тут на землі і мала всі умови для того, щоб прийти і з'єднатися з Христом, людина цим зігнорувала, знехтувала. І тому, розлучившись із цим земним життям, ми живі не завжди можемо допомогти померлим так, як ми собі це приписуємо. Бо Спасителем від гріха є Христос, а не людина. Якщо ми думаємо, що ми можемо когось спасти чи когось врятувати, то ми глибоко в цьому помиляємося. Той, хто може спасти, це є Христос. І Христос хоче спасти тебе сьогодні, поки ти ще живий, поки ще б'ється серце в твоїх грудях, поки ти ще можеш дозволити Христу ввійти в це серце, поки ти ще можеш, незалежно від того, скільки призначено тобі жити на цій землі, але посвятити цей час для Бога. І тільки тоді, коли ти дозволиш увійти у своє серце Йому, Він увійде і буде царювати. Якщо ти маєш гріх, і гріх не дозволяє тобі це зробити, якщо ти не любиш цей гріх, а ненавидиш його, прийди до Христа і скажи: Господи, я маю гріх. Я не можу подолати його самостійно. Але я вірю, бо тут написано в Святому Євангелії, що Ти прийшов у світ, щоб спасти людей від гріха. Спаси мене. Визволи мене. Допоможи мені подолати цей гріх. Я розумію, що й моя участь мусить бути у цьому. Але без твоєї допомоги я не можу подолати цей гріх, а відповідно і не можу бути спасенним. І тільки тоді, коли Господь силою своєї благодаті допоможе вам подолати цей гріх, ви відчуєте присутність Бога у своєму житті, і з того дня ви будете дітьми Божими.
Тому я щиро вітаю всіх вас, хто вже це зрозумів, хто це пізнав, хто прийняв Христа, хто вже є дитиною Божою. А тих, хто ще розгублений суєтою цього світу, я не засуджую, а призиваю. Життя людини є дуже короткочасним. Ми не знаємо, скільки призначено будь-кому із нас прожити на цій землі. І як каже Священне Писання, що владу над життям і смертю має тільки Бог. Ми не вправі собі продовжити життя. Ми не можемо цього зробити. І ось, власне, оця таємниця нашого земного життя, скільки Бог призначив нам тут жити на цій землі, і якою буде наша вічність в майбутньому, залежить від того, куди ми направимо свої стопи, куди ми направимо свою волю. Вибери життя, каже Господь. Вибери життя з Богом, вибери Його волю, вибери те, що Господь повеліває, і будеш жити, і будеш щасливим. Тому хай Божа милість, Божа благодать буде з усіма вами, і хай ваше серце буде тими яслами, де народжується Христос. Щоби, прийнявши Христа і з'єднавшись в містичний спосіб, особливо в ці дні Різдвяних свят, відчувши Його присутність, ми прославили Бога рожденного, Тройці святій славимого, Отця і Сина і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Христос рождається!
Славімо Христа!